Огляд номеру в готелі Liberty LYKIA. Заходимо. Тут дуже естетичне дзеркальце, рушнички. Тут у нас фен в шухляді, туалет, інші двері, душова. В душовій є вся необхідна косметика, гель для душу, шампунь та кондиціонер. Тут у нас мило для рук і різні ванні принадлежності, косметика. Що ми тут бачимо? Тверде мило, люфа, масажна така щіточка, стаканчики, шапочка для душу, ватні диски і ватні палички. Ідемо далі. Що тут у нас? А, це якщо ми беремо два номера. Можна, наприклад, забронювати два номера, ця кімнатка і ця, і отако між дверима ходити. Тут у нас гардероб, дзеркальце гарне, в якому можна фоткатись. Тут у нас холодильничок, в якому стоїть різні газовані напої, пляшечки з водою, молоко, сік і водичка газована. Газована і не газована. Тут у нас міні-бар снеки, кружечки, чай, а кава така розчина 3 в одному. Переходимо в кімнату. Тут у нас така шафка. Ага, тут у нас подушечка лежить, прасувальна дошка, праска. Халатів немає. Тут в шухлядах теж нічого немає. А, тут є тапулечки такі, губочка для очистки взуття, ложечка. І навіть нитка з голкою є. Якщо треба буде щось підшити. Сейф. Гарні сумочки, які можна забирати з собою. В готелі EXO ми не додумались до цього і остались без сумок. Тут обов'язково заберемо ці сумочки. Плазма. Тут у нас що? Green Tea. Це запах для номеру.
Дуже класний запах чайного дерева. Ой, зеленого чаю. Бергамот, кардамон, лимон, танжерін, жасмин. Ось такі запахи. Ви можете собі отак роздмухати по номеру і насолоджуватись свіжим повітрям. Так, що тут у нас далі? Тут сухі серветки є, інформація про номер, значок, що не можна курити в номері. Також тут у нас є QR-код, по якому можна відсканувати. І с помощью QR-кода ви можете попасть в мир Liberty Lykia. Там будуть розписана інформація по готелю. Також нам дали, до речі, таку бумажечку. Програма на неділю, де розписано, що, коли, в який день буде тут з розважальної програми. О, відкрилось, нічого нема. Гарний диванчик. Напевно, для розміщення 2 плюс 1 підійде. Два дорослих і дитина. І ось такий гарний балкончик. Ой. Боже, скільки я буду обрізати. Якось так важко двері відкриваються. Ось така зона балкону. Тут дуже гарний спів пташок, тиша. Просто релакс, відпочинок. В сумочці, виявляється, щось лежить. І це футболочка. Значком Freedom. Ой, боже, Liberty. І тут написано Discover Freedom. Прикольно, прикольно, приємно. Це замість халата, мабуть.